Всім привіт! І сьогодні я вам покажу справжню магію. Чесно, магію фізики. Ми тут з татом дві лінійки взяли, а це результат, який нас чекає. Прилепилось. І не забувайте, що це канал Сергій Рендзіняк. Ставте лайк і підписку. Зараз покажу я вам, як це робиться. Потрібно об волосся нам лінійкою або іншим предметом просто провести. І дуже швидко. Так, і, як бачите, такий результат і виходить. Навіть на собі перевіряю. Все працює. Отак. Така от магія.